Єрусалим прокинувся від сну. Світанок золотить будинки стіни, шумлять оливи тихо у саду, росою вмиті пагорби й долини. В повітрі терпко пахне кипарис, каміння вулиць гріє дотик сонця, не чути гомону юдейської юрби. У місті тихо, день лише почався. А у той час в Віфанії Ісус готує шлях свій до Єрусалима. І щоб пророцтва про його збулись, осляткові сідає він на спину. В долині вітер тихо шелестить, тріпочуть віттям край дороги пальми. Ісус повільно їде на ослі. Він цар, та не в короні, а в мовчанні. Ось обрій відкриває Єрусалим. Могутній, славний, шумний і багатий. І чути гомін, місто вже не спить. Скрізь натовпу зібралося багато. В'їжджає цар. О, незабутня мить! Під шелест пальм, під вигуки Осана. І стелять одяг на дорогу всі. Прекрасна мить, свята і незрівнянна. Радіє натовп і звучать слова. Благословений цар в ім'я Господнє, що йде до нас. Осана і хвала! Всієї слави ти один достойний. Та тільки серце Боже облива сльоза гаряча в трепетній тривозі, бо знає він, осана ця пуста, і розіпни кричатимуть невдовзі. Він їде тихо, сповнений жалю, в осанах чує відголос розлуки. Єрусалима, я тебе люблю, а ти мені готуєш смертні муки. І плаче Божий син і цар царів, печаль в очах до Божого народу. Я мир приніс тобі, Єрусалим, та не пізнав Спасителя ти свого. Між натовпом з хвалою їде цар. Він знає, це єдиний шлях спасіння. Любов безмежна у його очах, іскриться, наче сонячне проміння. Ще кілька днів, всього лиш кілька днів, і розіпне Ісуса натовп злісно. А зараз на камінні вічний слід від Божих сліз, що плакали за місто. І вітер у оливах шелестить, і на дорозі одяг, листя пальми, відлунням у повітрі ще звучить святкова радість вигуків Осанна.